Ну що ж, привіт, підписник мого каналу. Що я вам хочу сказати? Ну, давайте тако чесно. Хто подивиться мої відео, Костя, ти в тому числі. Значить, е, розказую вам анекдот, як я купив і як я зв'язався з тими станками, що зараз в мене на сторі, на Ютубі. Як я з ними зв'язався. Е, <clears throat> хотів я купляти собі мека. Стан, станок мек, хотів я собі брати, гроші є, все є, навіть зараз є гроші. О. Ну що ж, кажу до Кості. До тебе, Костя, до тебе. Во, хочу собі мека купити туди-сюди бігом. А той вже бігом зібрався мені відправляти станок. Каже, я тобі станок відправляю. Так було. Думаю, він мені не сильно нравиться, в принципі. Таке собі, ну, хай відправляє. Прийшов той станок, без грошей, без нічого. Просто відправив мені станка. Ну, думаю, ладно, хай вже буде. Воно якесь таке собі, ніби нравиться, ніби все. Я то його розхвалив там, да. Ну, в принципі, було нічого, патрони він вроді закриває. А люди мені пишуть коментарі, що воно, ну, коротше, воно якесь таке собі. Воно, типа, нравиться. Мені нравиться, не нравиться, але може бути. Ну ладно, хай вже буде. Ну ж, добре. Думаю, він менший, більший, неважно. Показав, показав мені фотографію. Це щоб всім не відповідати там, ну, я можу і на станкове це все зробити. Але просто розкажу вам, щоб ви на таку вудочку не попадалися, щоб ви на другий раз знали. О, ти мені лучше, Костя, розкажи, що тебе з УОРа поперли, з УОРовського сайта. Я не знаю, що тебе звідтам вигнали. О, я бачу станок другий, цей, що зараз в мене стоїть. Ніби нормальний, компактніший, він е, удобніший, менше місця займає. Думаю, возьму я собі. Ну я людині повірив, думаю, він хороші станки робить, херні він не підсуне. Да, Костя, не підсунеш хуйні? О. Ну гайда візьму, помінялися, все, я того бретона відкрутив зо стула на, віддав, все, і то є. Прийшов мені цей станок, що зараз є. О, люди добрі, там нема чим навіть робити патрони. Воно не дожимає зірочку, вже ламає, там якщо тонка пластик, там все треба регулювати, постійно сидіти під кожну гільзу, під кожну пластмасу.
Треба регулювати. Барабан той крутиться, все треба тримати. Гільзи в ньому болтаються. Фіксації ніякої такої нема, щоб воно. Гільза поболтається, щось воно стоїть на перекос. Ручка відкручується. Там, де ручка, воно все відкручується. Все болтається. Що ж ти, що ж ти, нащо так зробив? Я ж тебе питав. Я питав тебе, чоловіче. Е, все так само? Да, все так само. Все так само. Де ж там все так само, як там не так само? М? Що ж так само? Ти все. Я вчора сів, зробив десять патронів. Все, і, і капець. Я заплатив десять тисяч гривнів і вийшло так, що тепер не маю чим патрони робити. Тепер бери, купляй мека собі, та й не буде проблем. Ви спитаєте, або ти, Костя, спитаєш, а на що ж ти дивився? Я що, тебе заставляв станки брати, допустим, да? Ну то як на що я дивився? Звідки я знав, що воно отак може бути? Ти ж його робив, ти маєш знати, яке воно, що, до чого. Знімаєш відео, та ж постав штатив нормально, покажи людям, як воно заражає, як воно обжимає, як там гільза ставиться, що до чого. Повний цикл покажи людям, а тоді продавай станок. А ти так ще, ще то крито. На, і ти собі вдома там махайся з цим станком, а я потім побачу ці мінуса, може щось устраню. То що це людина, яка купляє станок, має тобі робити експерименти, має страдати, має це все тобі показувати, що оце, оце, це не так, це незручно, це не то. Понімаєте? Це, блядь, просто капець. Я, я особисто тепер більше на такі саморобні станки, я їх просто зненавидів, я просто на них дивитися не буду, і хто б там що не казав, все це до сраки. До сраки. Ти починаєш мені розказувати, там в мене почіпники, на почіпниках все. Кому вони нахуй нужні, ті почіпники, якщо вони до гільзів, до зірочки, до того, щоб зробити качественний патрон, ніякого відношення не мають. Меки по двадцять років вихожують. В мене особисто є е, знайомі, в яких є мек, якого я, з яким я працював, йому вже більше двадцяти років. Мек куплений ще долар був по вісім гривень за шістсот баксів. До сих пір вон патрони заражають, все нормально. Це просто повівся. Ну як повівся? Я повірив людині, я тобі повірив, скажімо так. Бо ж ти теж будеш дивитися це відео. О. А ти тим, що я повірив, лише рішив скористатися, нахуй. І тим більше дванадцять тисяч гривень. За що там давати? Якщо станок незручний, ну, блядь, він має відповідні гроші дешевше стояти.
А так, знаєш, блядь. Ну, коротше, що, вже назад нічого не вернеш. Я вам скажу так, що е, цей. Е, е, життєвий опит буду мати. Такий, якби. О, буду знати щось в цьому житті, що я купляєш, що не все воно гарне, е, все, не все то гарне, то не означає, що воно добре. Понімаєш? От і все. Наліпили якоїсь херні, поналіплювали, блядь. Я ж питав, я ж питав, як обжимається гільза? Так само? Та так само, блядь. Там то є крутиться, то є. Та ти що, блядь, та там просто піздець. Хорошо, воно все регулюється. Куди ти його плануєш регулювати, як ти його маєш регулювати, що мені замість того, щоб заражати патрони чи щось робити, то я маю портити гільзи, маю ре- регулювати станки перед тим, як зарядити патрони. Там його, щоб відрегулювати, то треба сидіти з півчаса. Спортити гільзи, порох, дріб все на світі. Та й отак. Правду люди писали, що купи собі мека і не морочи голову. Я тобі відправляю станок. Відправляй, блядь. Зробилася така хуйня, що повний піздець. І отаке, Вова, така інформація, коротше. Так що так. Добре, всім дякую, до побачення.